Спецпредставник Китаю Лі Хуей прибуде з офіційним візитом до Києва. Тут буде насичена дводенна програма, зустрічі, обговорення. Мета цього всього – це, в принципі, обговорення якраз, скоріш за все, ось тих мирних планів і ініціатив від Китаю, 12 пунктів, які були оприлюднені, які начебто повинні все ж таки призвести до закінчення російсько-української війни, покласти край російській агресії і так далі. Ну, що варто сказати, що якщо Китай буде зосереджений і знову ж таки наполягати виключно на своїх 12 пунктах, без урахування української позиції справедливої, чіткої і правильної, де буде повага до суверенітету, територіальної цілісності, міжнародно визнаних кордонів, де не буде чіткої позиції про виведення російських військ і так далі, про виплату репарацій, якщо цього всього немає, то, в принципі, ці всі китайські пропозиції не мають жодного сенсу. Що найважливіше? Важливий принцип, ключовий. Китай має стати на бік міжнародного права, так як це закликає зробити сам Китай. Це ж вони постійно про це говорять. Стати на бік міжнародного права означає підтримати Україну як жертву агресії в цій неспровокованій, несправедливій війні, яку почала Росія проти України. А всі решта посередництва на цьому шляху, всі решта розмови про те, що треба врахувати інтереси Росії, агресора і так далі, десь домовитися, вони не відповідають нормам міжнародного права і тому, до чого апелює Китай, статуту ООН. Відтак, досить правильно було б зробити так, щоб Китай зайняв якраз справедливу сторону міжнародного права і підтримав Україну, а не намагався підіграти Росії. Тому що зараз ми бачимо підігрування Росії. Китаю вигідна ситуація, яка є, вони качають звідти ресурси дешеві в необхідній кількості, є потенціал до збільшення цих ресурсів, їх відкачування, і намагаються грати щось в мирні ініціативи, покращивши імідж і репутацію на міжнародній арені. Но я скажу наступну річ. Для того, щоб Китаю покращити імідж і репутацію і стати центром притяжіння, їм треба дійсно натиснути на Росію, використати весь спектр і всі свої можливості різних засобів, політичні, дипломатичні, економічні, усі можливі важелі впливу для того, щоб змусити Росію припинити ось цю жахливу загарбницьку війну проти України. Тоді що могло би статись? Тоді б інші держави б дивилися б на Китай і говорили: дивіться, та це ж держава, яка допомагає врегульовувати такі міжнародні конфлікти, та вони дійсно виступають за мир, за сталий розвиток, за світ без війни і так далі. І на них би почали тягнутися. І для них, як для держави, яка хоче конкурувати із США, це був би отакий кейс з усіх сторін. Тому що те, що вони зараз Росії, вони тільки програють. Вони отримують ситуативну вигоду, але це абсолютно невигідно. Це свідчить про те, що Як би там не було, при всій повазі, але горизонт планування в геополітиці і в міжнародній політиці, він абсолютно незначний у китайської компартії, як би це не звучало. У Заходу він значно більший, там є геополітичний проєкт, цивілізаційні цінності і так далі. Можливо, довкола цього базувалась розмова в Відні, де збиралися представники Китаю і Сполучених Штатів минулого тижня, про що написав у своїй колонці для Washington Post Девід Ігнатіус. Він якраз говорив про те, що Сполучені Штати намагаються трансформувати позицію Китаю в бік просто з посередництва на те, щоб натиснути на Росію, тому що в них є важелі. І це абсолютно правильна позиція американців, тому що таким чином і потрібно. Що могли б запропонувати? Я думаю, що great deal і прекрасну угоду могли б запропонувати Сполучені Штати. Це участь фактично у майбутньому розпаді Росії, який станеться з об'єктивних причин, через те, що там почнеться внутрішня гризня і, можливо, громадянська війна, і Китаю відійде частина Росії на Далекому Сході під вплив. Так, певні якісь на Далекому Сході території, землю вони вже там відхапують, там уже китайці орендують цю землю, там уже громадяни РФ не господарі, це абсолютно. А так от їм пообіцяти. А західна вся частина, оця європейська частина Росії, можливо, далі, там, де будуть державні утворення, це буде під контролем фактично Заходу для того, щоб там не було жодних неоімперських збурень в майбутньому. Ось це можна було б запропонувати. Якщо це пропонується, дуже добре. І це на правильному шляху. А Китаю варто було б прийняти таку пропозицію, тому що як наслідок вони от стануть центром притяжіння. А так вони можуть натягнути на себе ще більше проблем, міжнародної ізоляції, певних санкцій в майбутньому і так далі. Тому шанси на трансформацію і сподівання на трансформацію позиції Китаю, вони є. А врешті подивимося, що скаже Лі Хуей. Якщо знову будуть безальтернативно 12 пунктів, ну, значить, політична і геополітична недалекоглядність з китайської сторони.